Сьогодні в програмі. Підприємці Івано-Франківщини тісно співпрацюють з оборонним комплексом. Зал оздоровчих технологій відкрився у Національному університеті оборони. Курсантів навчають тактиці і стратегії боротьби з корупцією.
Найнапруженішою ситуація залишається на Донецькому напрямку. З вечора до опівночі підрозділи незаконних збройних формувань, ведучи неприцільний вогонь зі стрілецької зброї, неодноразово обстрілювали наших воїнів у Пісках та Опитному. Ввечері на цій же ділянці лінії розмежування по Пісках та Авдіївці відкривали прицільний вогонь ворожі снайпери. Неподалік тимчасово окупованої Горлівки з гранатометів та великокаліберних кулеметів бандити вели неприцільний вогонь по Ленінському та Зайцевому, біля Світлодарська із великокаліберних кулеметів по Луганському. Після опівночі зафіксовано чотири випадки порушення умов припинення вогню з боку проросійських озброєних бандформувань. Всі зі стрілецькою зброєю в районі Пісків. Всього за ніч загарбники близько двадцяти разів намагались провокувати сили антитерористичної операції на відкриття вогню у відповідь. Однак застосування ними важкого озброєння не відмічається.
Промисловість Івано-Франківщини тісніше співпрацюватиме з оборонним комплексом, адже нині для посилення обороноздатності держави потрібна продукція, виготовлена в різних секторах, а це більш ніж дві тисячі найменувань.
Вы знаем, сейчас вся страна работает на э, войну. Вся страна работает на, для того, чтобы э, наши солдаты и офицеры были обеспечены качественной техникой. И поэтому максимальное количество денег в бюджете, собственно, сконцентрировано на том, что на эту производственную программу.
Зацікавлене у збільшенні державного замовлення і співпраці з оборонним комплексом правління Івано-Франківського локомотиворемонтного заводу. Це одне з найстаріших підприємств Прикарпаття, історія якого налічує майже півтора століття.
Ми можемо робити металоконструкції, можемо корпусні деталі робити, можемо різні заготовки шестерені робити. Ну і, скажімо, згідні навіть освоювати, якщо є якась потреба в чомусь.
Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Олег Гончарук впевнений, нещодавно підписаний меморандум про розширення співпраці з державним концерном «Укроборонпром» стане поштовхом до інвестування багатьох галузей промисловості в області.
На сьогоднішній день є гроші, виділені в державному бюджеті. І є можливість будь-яке підприємство, яке виконує, буде відповідати вимогам, вимогам до виготовлення будь-якої продукції, буде отримувати наперед вісімдесят відсотків. Я рахую, це є знаково і саме основне, це є приклад для інших керівників держави, як можна залучати місцевого виробника.
Івано-Франківщина – не єдиний регіон, який прагне долучитися до розбудови оборонного комплексу. Меморандуми про співпрацю вже підписали у Львівській, Тернопільській, Миколаївській, Херсонській, Чернігівській, Хмельницькій, Черкаській, Житомирській та Запорізькій областях. Ірина Зінчук, Олексій Мазурін, Час Ч.
Сучасний зал оздоровчих технологій та лікувальної фізичної культури відкрили в Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського. Тут є все необхідне для комплексної реабілітації військових. Тренажери дозволяють виконувати вправи без значного навантаження на суглоби. Є спеціальна кнопка безпеки, що в разі падіння автоматично зупиняє тренажер.
Всі тренажери – це кардіотренажери, вони призначені для розвитку серцево-судинної системи. Унікальність цих тренажерів полягає в тому, що всі вони оснащені датчиками регуляції по заміру пульсу.
Відтак є можливість розробити індивідуальну програму тренувань для кожної людини, а завдяки новітнім технологіям можна змінювати режим навантаження.
Там є можливість виставлення при кардіонавантаженнях чи можливість виставлення е, програми там в ручному режимі, чи вже укріпивши організм, можна виставляти якісь гірські умови або там умови там для подолання там невисоких перешкод. Ну, в общем, я дуже вражений.
Кардіотренажери імітують ходьбу, біг, греблю, їзду на велосипеді. Спеціальні датчики фіксують стан людини під час виконання вправ, що знижує ризик травмування.
Можна спостерігати у тренуючого, скільки він втрачає калорій за годину, скільки він втрачає в даний час калорій після пройденої дистанції, показано час, за який він проходить дистанцію, а також показує силу, з якою він робить грибок.
Тренуватися тут не тільки безпечно, але й приємно. До кожного апарата можна під'єднати телефон із улюбленою музикою.
Якщо армія – це еліта держави, то наші слухачі – це еліта армії. Близько е, десь п'ятнадцять-двадцять відсотків людей е, навчаються, які мають поранення. Є і фізичні поранення, є люди, які і отримали е, психологічні травми. Моя задача – вернути і тих, і тих, вернути в строй.
Цей зал є частиною навчально-тренувального комплексу. Офіцери постійного складу та слухачі університету можуть займатися спортом, не виходячи з будівлі.
В цьому комплексі є зал спортивних ігор, зал гімнастики атлетичної підготовки, два сучасних зала рукопашного бою. Не кожний вуз на сьогоднішній день в державі може похвалитися цим здобутком.
Зал оздоровчих технологій відповідає стандартам НАТО. Про це заявив начальник Національної академії оборони Польщі, з яким український військовий виш плідно співпрацює.
Я думаю, це буде дуже корисно для кадрових офіцерів, які не тільки готуються до стратегічних операцій, вивчають мистецтво ведення бойових дій, але й для відновлення їхнього фізичного стану після повернення. Я думаю, це дуже гарна ініціатива.
За підтримку розвитку фізичної підготовки військових та працівників Збройних сил начальника військового вишу Василя Телелима нагородили пам'ятним знаком від міністра оборони України. Аліна Голубенко, Євгеній Солодовнік. Час Ч.
В Одесі на базі військової академії майбутні офіцери вивчали натовські стандарти та підходи до побудови доброчесності і протидії корупції в оборонному секторі. Дводенний семінар організовано задля молодого покоління українських військових. Спікери НАТО ділилися зі слухачами особистим досвідом щодо боротьби з корупцією та фінансовими злочинами.
Моя задача зараз в НАТО – це шукати шахрайства. Шукати шахрайства. І ось мене запросили поділяти свій опит з вашими людьми, з вашими фахівцями і також з вашим молодом, щоб ми змогли би показувати, що ця проблема не існує тільки в Україні, а повсюди. І що є, є можливості, є інструменти, які дозволяють з людьми, з чесними людьми, з доброчесними людьми боротися проти цієї мирової проблеми.
Участь в освітньому заході взяли понад сто двадцять осіб – офіцери, курсанти військового вишу, а також факультету військово-морських сил Одеської національної морської академії. Наступного року, згідно з рішенням міністра оборони, в навчальному закладі планується розпочати викладання нової дисципліни щодо протидії корупції.
Держава, вона базується на людях, їх чесність є складовою загального іміджу держави. Тому ми приділяємо дуже значну увагу для виховання загальнолюдських якостей. І доброчесність, і благочинність, які розглядаються на цьому семінарі, це, безумовно, є найважливішими з позитивних якостей людини.
Семінар проведено в рамках програми НАТО «Побудова доброчесності» спільно з оборонним відомством. Мар'яна Маркевич, Анастасія Ільяш, Час Ч.
Вітчизни вірні сини. Під такою назвою відбулася презентація фотовиставки флотських журналістів у гарнізонному будинку офіцерів.
Ці світлини практично усі зроблені за останні пів року. Вони усі практично репортажного плану, відображені миттєвості життєдіяльності українських В М С. І ми хотіли, щоб була відображена практично вся палітра національного флоту.
Під час відкриття виставки автори поділилися спогадами про те, як були створені ці фотороботи.
Это мой друг, морской пехотинец, который вышел с Крыма, не предал присяге. Сейчас он является командиром. Эта фотография была сделана в день морской пехоты, когда батальону вручали боевое знамя. Я этой фотографией горжусь, она была сделана в зоне проведения антитеррористической операции.
Катерина Долгополова, Ольга Магазинська, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.